Добрий день. В газеті The Hill кілька годин тому опублікована стаття, яка дає дуже точний опис того, що власне зараз відбувається з Російською Федерацією. Тому я вам дуже раджу прочитати ту статтю. Я дам посилання на неї в першому коментарі до свого відео. Ну а в кінці ще дам невеличкий свій коментар. Автори цієї статті Ендрю Латем, професор міжнародних відносин у коледжі Макалестер у Сент-Полі, штат Міннесота, і співавтор Ліам Атас, дослідник в тому самому коледжі. Про що ця стаття? Головна думка цієї статті, що за фасадом войовничої великої держави, якою дуже намагається виглядати Російська Федерація, насправді ховається держава, що зникає. Держава, яка стрімко рухається до виходу з клубу великих держав. І автори наводять кілька історичних прикладів, кілька історичних аналогій, як теж деякі держави, які рухались до краху, намагалися виглядати великими державами, починали війну, але врешті-решт це все призводило до ще стрімкішого занепаду. Наприклад, вони порівнюють сучасну Росію з Німеччиною, з так званим Другим рейхом напередодні 1914 року. І вони стверджують, що Німеччина розпочала війну, Першу світову війну, не через почуття впевненості чи зростання могутності, а зі страху. Тому що на той момент сусідня з Німеччиною Російська імперія зростала, зростала її промислова потужність, і Німеччина була стурбована тим, що вона зажата між потужною Францією і зростаючою потужністю промислової Російської імперії, і таким чином опиниться в оточенні і буде роздавлена, розчавлена цими двома державами. І саме через цей острах Німеччина і почала війну, яка увійшла в історію як Перша світова війна. Також вони наводять такий приклад, що Саддам Хусейн, хоча Ірак не був великою державою, але до 1990 року Саддам Хусейн потерпав у боргах. І тому він розпочав оце вторгнення в Кувейт як така безрозсудна спроба перезавантажити свою власну державу, відновити її фінанси і повернути собі актуальність. Але натомість це вторгнення спровокувало створення коаліції на чолі з США, яка, власне, і зруйнувала іракську армію і гарантувала довгостроковий занепад Ірану. І То, що відбувається зараз, то Росія йде тим самим шляхом, намагаючись відтягнути, зупинити, там, сповільнити свою деградацію. Росія почала війну, намагається втручатись там на Близький Схід, в Африку, але це все тільки зовнішня димова завіса. Насправді Росія стрімко деградує, і тим, що вона розпочала війну, вона де-факто прискорила цю свою деградацію, цей свій занепад. Ну і хоча Росія занепадає, але вона поки що зберігає свою здатність створювати, як пишуть автори, турбулентність. Тобто це ядерна держава з розвиненими кіберможливостями, з постійним місцем у Раді безпеки ООН, і таким чином Росія поки що ще може завдати серйозної шкоди на своєму шляху вниз під час свого падіння. І головна, скажімо так, задача світу те, що яким чином можна керувати, скажімо так, цим процесом занепаду Росії для того, щоб цей занепад не став великою небезпекою для світу. Тому що кожен раз, коли занепадає велика держава, то це велика небезпека і для оточуючих, і взагалі для всього світу. Тому оце і є така задача у світової спільноти. Процитую вам останній абзац. Завдання полягає в тому, щоб керувати занепадом Росії таким чином, щоб запобігти повторенню 1914 року, ще одному моменту, коли світ помилково сприйняв слабкість за неважливість і дозволив нестійкій силі втягнути систему в катастрофу. Кінець цитати. Ну, а в якості свого коментаря до цієї статті я нагадаю своє відео, яке я записав у квітні 2022 року. Відео називається «Яка справжня історична мета вторгнення російської армії в Україну?». В тому відео я вже сказав про те, що історична мета російського вторгнення – це для того, щоб російська армія була знищена в Україні. І цей момент, це така, скажімо, точка неповернення, що далі Росія буде деградувати, і врешті-решт саме Україна знищить Російську імперію.
Ми, українці, вже тоді, вже в 22-му році це розуміли і відчували. Ну, дуже добре, що і американська професура, американські аналітики теж тепер прийшли до того самого висновку, і що вони почали про це писати і говорити в американській пресі, намагаючись довести це до американських політиків. Я нагадаю, що газета The Hill це газета якраз для американського політичного естеблішменту. Тобто це та газета, яку читають конгресмени, сенатори і політичні активісти. І по тому, ну, по тих матеріалах, що публікуються в цій газеті, можна робити висновок про те, які теми цікавлять американський політичний естеблішмент. Дуже добре, що саме така постановка питання вже з'являється на шпальтах цієї газети. На все добре.